На вас протокол.
Бери.
Ні. Суд вже у Ужгородський районний суд на вулиці Загорській, розумієте? Ну.
Де ж ти нахуй?
Додається протокол, додається тимчасовий посвідчення.
Права мені дай сюди, заїбав ти. Ти мене тут забрав, як ти прийшов?
Я Іван Петрович, отримуєте копію протоколу, отримуєте чи ні?
Як ти ще тут стромив?
Чи відмовляєтеся?
Десь я замовляв. Я їбав вашу нахуй, все.
Добре, так же само.
Ваші показанки, всяку хуйню.
Іван Петрович, так же само на вас.
І не нахуй.
Та най виходить.
Тихо, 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 тихо,
Права давай сюди.
Іван
тихо.
Давай, права сюди.
Петрович, так же само на вас складено протокол згідно
Тихо,
Не
статті
тихо, не треба.
пизди нахуй.
сто двадцять четвертої КУпАП за те, що ви
Не, тут
Що ти тут?
вчинили дорожньо-транспортну пригоду.
Що ти, кот?
Спокійно. Що робите?
Іван Петрович, тихо.
Що ти, типу?
То гріх такий робити, ну, люди се позирали.
Що робите?
Я хуй роблю.
Що робите?
Іван Петрович, так же само
Що ти хочеш?
Спокойтесь.
протокол це прийняв Ужгородський районний суд. Копію протоколу з аварії отримуєте чи не отримуєте?
Не пизди ти мені.
Отримуєте чи ні? Кажіть.
Нічого не треба.
Ви це відмовили від однієї, другої, третьої копії.
Я думаю, давай мені документи вертаю обратно.
Я поняв.
Знімайте все на камеру, знімайте.
Ми знімаємо все на камеру.
Знімайте на камеру все.
Іван Петрович, тимчасовий дозвіл отримуєте чи ні?
Іван Петрович, що? Який?
Тимчасовий дозвіл на право керування отримуєте?
Ви мене є.
Тимчасові права. Я до вас права вилучив.
Ні, ти мені дай права мої.
Ні, вже я не дам, Іван Петрович.
Ти дурак.
Отримуєте тимчасові чи не отримуєте?
Чуєш, ти дурак, ти священник права.
Я поняв, ви себе відмовили. Так же саме, Іван Петрович. Добу ви за руль не сідаєте.
Я.
Так, взагалі не сідаєте за руль добу.
Як не сідав?
Так.
Так не сідає.
Як не сідав?
Так не сідає.
А це не отримуєте, взагалі не сідаєте, розумієте?
Чекайте, хлопці, я щось так і не поняв.
Що ви не поняли?
Я вас питаю, тимчасово отримуєте
Ви...
Ге?
чи ні? Тимчасовий дозвіл хочете?
Що ти хочеш?
Тимчасові права.
Чекай, що ти хочеш з мене?
Тимчасові права хочете чи не хочете, кажіть. На три місяці. Тимчасові права.
Я мені мою верни права.
Ви себе відказали, коротше.
Ти ти? Слухай, так ти годин, ні, ні, а ну посиди.
Що?
Ні-ні-ні.
Верни, верни мені права мої.
Е, зараз я буду п'яний, як не бив.
Добре, Іван, Іван Петрович, дивіться.
Все. Ну давайте, ну що ще?
Номер телефона даєте ваш?
Ну ти хуй.
Номер мобільного телефону надаєте ваш, щоб вам прийшла смс.
Давай.
Давайте, диктуйте номер.
На шістдесят шість, нуль вісімдесят чотири, дев'яносто один, сорок дев'ять.
Далі. дев'яносто один
сорок дев'ять.
сорок.
Як у мене твої мене, хлопці, я тут не мав би.
Ви самі заїхали. Той підпис вам прийде смс.
Бога, ти я тут не мав би.
Та де ви так говорите?
На мою душу я не мав тут би.
Той підпис став.
Ну на мою душу ти що?
Той підпис ставите про.
Не я тут мав би.
Той підпис ставите, що вам прийде смс, коли буде суд.
Хлопці, я дома був. Я вам чесно кажу, я дома був.
Тут підпис ставите, що вам прийде смс на, мобіль... на мобільний телефон, коли буде суд.
Не буду, ну, не буду я сам.
Ставите? Підписуєтеся?
Хлопці, я першу домів прийшов у Дравці, Затковича дев'ять, блядь, я першу домів сильно всі загнав від.
Підписуєтеся?
На мою душу вам кажу, я.
Підписуєтеся чи ні?
Хлопці, ні, я не підписую. Ну як так, як я думаю, загнав машину? Це щось не добре.
Так, ви ж ви щось забилися мало, щось годинка пропала.
Я не забувся, я вам чесно кажу.
Дивіться, тут є розписка.
Дочка є, свидетель є.
Іван Петрович, розписка про те, що ви не керуєте своїм транспортним засобом.
Хлопці є свидетель.
Що ви не будете керувати протягом доби своїм транспортним засобом. Тут ставте підпис, що ви не керуєте. Отут поставте підпис, бо ви п'яні.
Не я, бо не буду підписувати.
Теж відмовився, так?
Да.
Хлопці, я не буду підписувати. Давайте рішати, чи ні, що хочете. Це щось не то, то як я домі прийшов нормально. Я на Червоницю, на ота вище Праги, ота церква, служив службу.
Так, Іван Петрович іще, іще.
Я нормально служив службу, я то то.
Іван Петрович, іще один момент, дивіться, це схема Д Т П дорожньо-транспортної пригоди, що ви заїхали у кущі і пошкодили свій лакофарбове покриття свого бампера.
Прийшов до мій чоловіче добрий. Ну, а пизду матер не ти. Що ти починаєш?
Тут є ваш транспортний засіб, дивіться уважно, тут є ваш транспортний засіб, тут є вулиця Маяковського.
Ну,
От якщо так дивитися, ви так дивитеся.
я хлопці, будьте добрі, создайте мені.
Підпис, підпис ставите, що ви ознайомлені.
Чує, що каже. Тихо! Сюди мені камеру, мене домі привезти в Дравці.
Підпис ставите, що ви ознайомлені.
Затковича дев'ять домів. Та й ні, я не ще прийшов.
Підпис ставите, що ви ознайомлені.
Я не ще зраду, бо я ніде не винуватий, не чув. То що ви?
Ну, чисто так.
Що ви мене зараз починаєте пахати? Давайте мене відійдіть домів. Давайте я позаду вас їду.
<laughs> Хіба на біциклях?
Акуратно Жатковича дев'ять. А як я стою?
<laughs>
Чекай, як я стою, чи як ви?
Та я не знав.
А ще хіри ремонту. А ще ну об'явимо. І місто якось.
Товару.
Не пизди нахуй, тут без те. Шевченка, це яка вулиця, яка? Як я тут попав? Що ви хворі, хлопці?
Та де?
Все.
А ну, що з мене робить?
Пункт правил дванадцять один, так.
Сміха з мене не робіть.
За що дванадцять минут? За таке?
Не зря з мене сміха.
дванадцять один.
Я рано був на Червониці, знаєте, церкву велику та синій та, я служив там.
Це дочка майже. Майже дочка.
Слава Богу, я служив службу. Отець Іван був Хеля був. Ваш сотрудник Хеля був. Пам'ятаєте?
Я все, все.
Що, ну?
Служили зі мною в місті, ми послужили, ми нормально послужили, ми файно побули.
Так от вона вроді. Вроді.
Ми файно побули, ми все так. Хіба не було так, чому ви тут? Що дуже так хворий? Що не так? Кажіть, батюшко, я.
Так я В Л К тиждень назад прийшов, я здоровий вроді був.
Та не йду. Да.
Ну. <laughs> Ну.
<laughs>